Сьогодні Кубок міського голови. Цей раз він забрав більше 1400 учасників. Це війшло в традицію Бучі.
Ці учасники чекають ці змагання, жаждять приходити кожен рік знову і знову.
Сьогоднішній танець – це дебют. Ми хотіли після такого складного номеру показати, що, незважаючи ні на що, життя має продовжуватись, про кохання, про прогулянку улюбленим містом. І нам би хотілося, щоб Артем своїм прикладом цю надію подарував іншим людям.
Коли я повернувся з протезування з Америки, я став відвідувати хлопців в шпиталях. І я зрозумів, що ця маленька ізюмінка танець зможе мотивувати хлопців в шпиталях на якісь звершення.